Е, ходімо. На базар йдемо. Тому давайте зайдемо сюди. Добрий день. Добрий день.
Добрый день.
Вітаю вас.
Я вас шаную.
Вітаю.
Я вас всегда.
Дякую, підтримуйте. Підтримуйте, прийдіть двадцять першого на вибори, проголосуйте, щоб землю іноземцям не продати.
Я вас... Да, понятно. Понятно. Я вас всегда.
Давайте. Доброго дня, дівчатка. Доброго дня, люди добрі. Да, йдемо в молочний. Ходімо, де молочний павільйон? Я за вас. Доброго дня.
Панство, день добрий. Хотіла запитати.
Тому що замість того, щоб встановити справедливі тарифи, ставлять грабіжницькі тарифи. Тому я і добиваю, щоб були знижені ціни на газ, на газ і на комуналку. Тоді вони знизяться. Тому що коли сьогодні в Європі ціна на газ падає, а в Україні росте, так це й підтвердження. Доброго дня, Так це й підтвердження, що це несправедливо.
Але річ у тім, що наш мер завжди піднімав.
Підвищення тарифів – це неправильно. Воно не може бути просто підвищуватися, тому що комусь хочеться, а грабити людей. Тому е, я розберуся по вашому конкретному випадку, а в масштабах держави зниження тарифів – це зниження цін на газ, щоб була справедлива ціна на газ.
Будь ласка, я вас дуже прошу.
Не корупцією займаються, Коболєву по півтора мільярди премії платять, а грабують із вашої кишені, а справедлива ціна на газ і наведення порядку із зарплатами керівників компанії і чиновників.
Добре, я вам дуже дякую. Вам милого дня.
Дякую вам. Дякую вам.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Як житуха?
Е, та як у народу, так і в мене.
Ну і слава Богу, ви...
Думаю, що не дуже хорошо зараз у людей. Тому я борюся, щоб була справедливість, щоб люди жили краще.
Дай Боже, дай Боже.
Дякую вам. Підтримуйте. Доброго дня, козаки, дівчатка. Доброго дня. Хорошо. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня, люди добрі. Доброго дня.
Так, наліво, наліво.
Доброго дня. Доброго дня.
Ліворуч, ліворуч, ліворуч.
Вітаю вас. Вітаю.
Ну куди на голову лізете, люди?
Ходімо, доброго дня. Доброго дня. Дівчатка, доброго дня. Вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Доброго дня. Вітаю, дівчатка. Доброго дня всім. Козаки, вітаю.
Де ми вас зустріли?
Вітаю, вітаю, вітаю.
В городі Славуті.
Микола попав в кадр.
Молочний йде, а?
Доброго дня, доброго дня. Ми за вас, ми за вас боремося, щоб ціни були нижчі і щоб інфляції не було, щоб зарплату піднімали, а не граблять народ через тарифи і через комуналку.
Проходь, проходь.
Тому підтримуйте, двадцять першого липня прийдіть і підтримайте Ляшка, щоб було за кого за вас слово сказати. А щоб у вас була можливість продати продукцію, а в людей купити цю продукцію. Бо стоїте, приїхали, ви з села приїхали, да? Оце стоїте цілий день і е, в людей нема грошей, щоб купити.
А я добиваю, щоб підняти зарплати, щоб землю не продавали чужинцям, щоб ця земля належала українцям і щоб вона вас годувала, ваш пай, щоб вас годував. Це правильна політика? Підтримуєте? Дякую вам. Так що приходьте двадцять першого на вибори і за Ляшка, за радикальну партію. Що, є люди, купляють?
Купляйте що?
Тому що у людей грошей немає. Я добиваю, щоб зарплати підняли. І щоб землю не продавали чужинцям, а щоб вона належала нашим людям, українцям. Щоб ви е, о, е, заробляли на ній гроші, а не стоїте з копійчаної пенсії цілий день, щоб три копійки заробити. Тому добиваюсь перерахунку пенсій і зниження цін на газ, щоб ви не віддавали усе е, своє за... Акуратно, що ви б'єте там е, пляшки. Будь ласка, скільки коштує банка? Я хочу купити оцю банку. Вон, будь ласка, да. Тому що ми розбили, ми заплатимо. Нате. Хорошо, в следующий раз віддасте. Дякую. Що ви дивитеся так здивовано, да?
Дуже гарні.
Не вірите, що це я тут? Це я, я, вітаю вас, вітаю. Добиваюся, щоб підняли пенсію.
Пенсія, дояркою проробила і три копійки не давала.
Все роблю для людей, не даю грабити народ.
Чуєте? двадцять вісім років, так?
Добиваюся. У колгоспі, у колгоспі.
Дев'ять місяців колгоспі, я видно, що палочки були.
Да.
І сьогодні пенсія прийти, я
Тому я, тому дивіться, мамо, я добиваюся, щоб для колишніх колгоспників поміняли пенсійний закон, щоб враховувався не тільки пенсійні внески, а й трудовий стаж. Бо раніше ви правильно кажете, як моя бабуся теж, за галочки, за мішок дерті, за трудодні, зарплати не було, потім дев'ять рублів пенсія чи п'ять рублів пенсія.
двадцять років.
Тому треба спеціально для колгоспників спеціальний закон, щоб враховувався трудовий стаж, а не тільки пенсійні внески. Бо один, бо...
То є стаж, є стаж, то двадцять років ми дали.
Правильно, от я і добиваюся, щоб не було такого, що один на печі все життя пролежав, інший прогорбатився в колгоспі і однаково получають пенсію. Чим більший трудовий стаж, щоб за, ко...
сорок років стажу і маю однакову А скільки ви років у владі?
щоб за кожен рік... У владі ні, ні року не був. З вашою підтримкою буду у владі. Щоб за кожен рік трудового стажу, щоб була пенсія.
Хай він живе. Хай би прожив за місяць, за газ заплатив, за все комунальне, таблетки, які дорогі.
Правильно, правильно, правильно. Тому,
Я Мацолі, я Мацолі колись сказала, ми за вас проголосуємо, але толку з того, тільки прийдуть до влади, всі однакові.
щоб вони не набивали бюджет за вашу спину. Тому скорочення до двохсот п'ятдесяти чисельності депутатів, правильно.
Для голосувати треба думати.
А якщо думати, то за кого голосувати? За Ляшка.
Дозвольте вам запитання.
Будь ласка, да, будь ласка.
На сьогоднішній день в мене мама пропрацювала сорок п'ять років.
По містовому розберемося.
Дити... Дитина війни, інвалід другої групи, має сорок п'ять років стажу, на фаянсовому заводі пропахала. І має сьогодні додали триста гривень їй пенсії, вісімсот.
Молодежь просить Ляшка, да?
Що це за пенсія?
Скільки от з першого липня, кажуть, підняли, наскільки підняли ваші мамі?
Мені сто рублів.
триста, триста шістдесят гривень.
О, бачите, повна несправедливість. Голосуючи за Ляшка, ви голосуєте за свою корову, ви голосуєте за своїх дітей і за нормальну ціну на молоко і молочні продукти, щоб ви заробляли і нормально жили. Я ваш голос в парламенті, голос за правду, за народ, за селян. Не дам продати землю іноземцям, не дам корову знищити і не дам село добити. А не так, як сьогодні, що фермеру чи вам отримати компенсацію, треба взятки платити, роками чекати. Автоматом, щоб ішло. Бо я це хочу поміняти, щоб ви напряму отримали ці гроші. п'ять тисяч гривень на одну корову. Є дві корови, десять тисяч гривень дотації. А фермер, який будує, орендує землю, щоб на один гектар землі одна корова в обов'язковому порядку. Орендує сто гектарів, постав сто корів. І щоб платив податки до бюджету, а не в Києві чи в Хмельницькому, чи ще де-небудь платить податки. І ніякого продажу землі іноземцям. Зеленський хоче продати землю іноземцям, це означає, що корів не буде. Вони засіють все соєю, соняшник, рапс і все. Не буде ні молока і вестимуть пальмову олію до нас. А чому нема корів? Тому що немає державної підтримки. Ляшко – це верну корову в село і приберу свиней від влади. Чому мало корів в селі? Бо багато свиней при владі. Там же люди теж чекають. Доброго дня! Вітаю вас.
Привет, попала в кадр.
О, Ляшко живий. Да. Живий. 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 Вітаю вас. Дай Бог. Живіше всіх живих. Доброго дня, дівчата.
Пожалуйста, расстояние, потому что
Доброго дня. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий. Кому чудику? Красава вообще моя.
Як?
Таке те ж саме, нажать.
Олег Валерійович!
Я сказал, я сказал фуза.
Я...
Вас можна догнати!
Давайте, давайте, я вас чекаю.
Ой, і що, і буде лучше?
Може. Буде, буде. Коли будете підтримати Ляшка, наведу порядок.
Серйозно?
Щоб селянин був хазяїном на своїй землі і заробляв.
Точно. Бо всі мандять, мандять, а толку немає.
Це правда. Усі мандять, а Ляшко бореться.
Подивимося.
Дякую. Підтрим... Не дивіться, а підтримуйте.
Точно, будемо за вас, як ви таке кажете, будемо голосувати.
Дякую. Дякую вам.
Доброго здоров'я!
Дя... Вітаю вас. Вітаю, люди добрі. Вітаю вас. Вітаю, козаки. Вітаю. Усього вам найкращого. Вітаю. Доброго дня. Скільки отримуєте допомоги по догляду за дитиною? вісімсот гривень. Вісім...
вісімсот шістдесят гривень.
Во.
Це копійки. Купити памперси і купити пару пачок каші, так як дитина на груду, ну, не на груді. Це зовсім копійки.
Я це знаю, тому я добиваюся, щоб підняти мінімум у п'ять разів, щоб хоча б чотири-п'ять тисяч гривень була допомога від держави по догляду за дитиною.
І мінімум п'ять мільярдів гривень на придбання житла. Тому що економлять у бюджеті, що ви не розумієте, що граблять. Щоб перед Ем Ве Еф показати, що вони менше тратять грошей і щоб взяти новий кредит. А я проти цього. Ми за те, щоб економіку відновлювати, щоб земля належала українцям, щоб Зеленський не продавав землю іноземцям, тому що продадуть землю, потім ні пенсії, нічого не буде.
Ми рабами будемо.
Земля, правильно, земля, щоб належала українцям, а Зеленський хоче продати землю, вивезти ліс знову, дозволити вивозити, вирубувати ліс.
Та що вже вивозити? Вже вивезли все.
А тому я в опозиції до нього, щоб і землю не продавали, ліс не вивозили, щоб все це годувало і працювало на українців. І щоб ви потім получали і на дітей війни, і на чорнобильців, і на всіх інших, кому закон обіцяв. Закони понаприймали, і ніхто нічого не виконує, бо кажуть, що немає грошей.
Пенсію хай трохи добавлять. А що це Ліс як вивозили, так вивозили.
Перевернути, перевернути. Дякую, вітаю. Які висновки із відвідування базару в Славуті? Людей хвилюють ті ж проблеми, як кожного українця. Немає грошей, немає роботи, немає нормального життя. Тому ми йдемо до парламенту, щоб боротися за цих людей, щоб була справедливість, щоб голос народу був і щоб не грабили народ через високі тарифи, мізерні зарплати і мізерні пенсії. Нічим питання, які озвучують люди в Славуті, не відрізняються від моїх зустрічей в усій Україні. Тобто Україну, на жаль, сьогодні об'єднують одні проблеми: бідність, безгрошів'я і безробіття. Вирішить ці проблеми, і кращої країни не буде. Тому не продавати землю, наводити порядок, щоб земля годувала українців, і наведення порядку у владі. Менше дармоїдів і більше людей праці.